Друзья, всім привіт! Сьогодні 21 квітня. По просьбі одного з підписчиків моїх покажу, як правильно переносити нутріків або як їх правильно ловити за хвоста і придержувати, якщо це дорослі самки, самці, як їх правильно тримати. Ну і молодняк. Я зараз перекину із цього загона, перекину по клеткам двох самців і двох оцих самочок крайніх. І покажу вам, як їх правильно ловити. Зараз поставлю камеру на триногу, щоб вам показати. І вам покажу. Що ж, друзья, я вам сейчас покажу, як правильно держать нутрій, якщо, допустим, от самочка беременна, і ви її піймали за хвоста. Я вам покажу, як мене навчили, так я вам покажу. От ловимо от самочку і одну руку беремо під низ, щоб самочку тримати отак от. Тому що якщо ви тримаєте її просто за хвоста в момент, коли вона беременна, то їй буде тяжко, соответственно, ну, самочки, ну, от коли рука буде під нею, то есть пузо ви тримаєте і тримаєте біля лапок, вона вас не вкусе. Соответственно, коли вона беременна, теж не так от, ну, їй тяжко буде в цей момент. От. Так ви її відпускаєте, тому що ці дві самочки беременні. А от молодежь, допустим, молодняк, ви можете взяти от за хвоста і тільки беріть не за кінчик хвоста, то що, ну, як от вони вириваються, і молодняк тяжко от держать, то що може хапануть, але теж, в принципі, їх придержують, ну, якщо це молодняк, то в принципі їх теж можна от взяти за лапки, але вони можуть хапанути, того їх тримають ближе до туловища, за хвоста, як держать їх, от піднімають. Также і самці. Якщо вони здорові, допустим, самці, то підставляємо під низ руку, щоб, ну, було легше їх тримати. О, соответственно, самець здоровий і за кінчик хвоста їм буде тяжко. Также і беременні самки, так як вам показав, ось ще раз вам покажу. Якщо піднімаємо беременну самку під низ, о, їй не так буде тяжко. Але вона виривається, звісно. Самка сама по собі здорова. О, отак от. Отаким макаром. О. Нутрії різні є. І дивіться акуратно, щоб вона вас не вкусила. Ні в коїм случаї не держать за краєшок хвоста. Того, що може, во-первых, вирватися і ударитися, упасти з цієї висоти. Во-вторых, може самочка Можете самки навредить, так сказати. Ну, а молодняк, от, зараз поверну камеру. Зараз. Секундочку. От. Зараз я перелізу сюди в цей край і вам покажу, як правильно тримати молодняк. О. Так, секундочку. О. Тікай, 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 тікай. Тікай. Оп. Ну, от, допустим, если з таких от нутриків, то ви просто берете їх акуратно за хвоста. Можна навіть не піддержувати цей. Просто не за краю хвоста, а от таким от образом. І так ви берете і переносите їх. О. Самця, так як він здоровий, його теж, ну, але тяжко. Буває так момент, що от як зараз, він може викрутитися, либо його тримати біля туловища, от так як він викручується, либо от. Ну, зараз бувають такі моменти, що тяжко його під руку. Стоп, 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 стоп. Стоп, стоп. Буває, може хапануть, то. Ну, в общем, як я вам показав, іноді буває не виходить момент їх тримати именно під цим. Самих ну, геть молоденьких нутрят, допустим, я беру, о, бачите, мене вже і помітив і все. Геть маленьких нутрят. Я беру, допустим, в руки, от, в принципі. Але теж можуть цапнути, то дивіться акуратно, желательно в перчатках, щоб через рукавички вас не, чи через самі перчатки вас вони не хапануть. Ну і це ось із тих восьми, які родилися 22 березня. Ось геть манюнькі. Отакі от. То ви їх, в принципі, можете взяти на ручки і тримати на руках. Тобто вони вас не укусять. Ну, цапнуть можуть, звісно, в будь-якому возрасте. Даже тільки після народження вони можуть уже цапнути. Це не котенята. От. І отаке от теж є красивеньке. Що, друзі, підписуйтесь на мій канал, задавайте вопросы, ставте лайки, добавляйтесь в друзья на фейсбуці. Всім приємного перегляду. Дякую, що оцінюєте мої відео. Пишіть коментарі. Всім успіхів, мирного неба і найскорішої перемоги Україні!